Численні дослідження показали, що рівень тестостерона може бути змінений через те, як суспільство і жінки відносяться до тебе, до чоловіка. Якщо ти відчуваєш себе лідером, у тебе рівень тестостерону буде підніматися і рости. Якщо суспільство буде вважати тебе ніким, то твій рівень тестостерону також буде знижуватись, тому що ти не будеш відчувати цю силу в собі. І саме тому рівень тестостерону загалом, це так стандартно, у більшості випадків знижується суттєво у чоловіків після вже 6 місяців відносин з жінкою. Тобто, коли чоловік вирішує, що він буде з цією жінкою, вони зустрічаються, навіть, можливо, живуть разом, то його рівень тестостерону знижується. Чому це виходить найчастіше так? Саме тому, що коли чоловік зустрів тільки що жінку, це конфетно-букетний період, так скажемо, він відчуває себе таким покорювачем, він відчуває себе чоловіком, він її заграбастав її серце, увагу і так далі, вибив її з-поміж конкурентів. Але коли вони починають разом уже жити чи спілкуватися більш близько, то тут дуже часто чоловіки роблять помилку і жінка перехоплює ініціативу. Тобто вона починає уже диктувати чоловіку, що робити, як краще і так далі і тому подібне. Чоловік уже не відчуває себе, як то кажуть, рішалом. І саме ці прояви знижують іще більше той тестостерон. Які фактори інші, які знижують тестостерон, ми вже згадували в минулому відео. Це і спосіб життя, і дієта, і навіть посуда, з якої ви п'єте чи їсте, вони всі знижують рівень тестостерону вже на протязі багатьох років у чоловіків є вже вроджений гіпогонадизм. Це коли тестостерон нижче, ніж норма у вашого діда, наприклад. Тому я звертаюсь до вас, хлопці, вам просто потрібна допомога. Станьте знову чоловіками, купуйте ендотерапію, підвищуйте свій тестостерон, і ви побачите, як ви навіть не можете дозволити своїй жінці залізти на ваше чоловіче місце і казати вам, що робити. Таким чином, вона буде знати своє місце, ви будете знати своє місце, і у вас буде гармонія, ідилія, і ніякого спаду в вашому гормональному стані не буде. Звертайтеся на alfamen.com.ua.